Підтримане проживання для неповносправних. Цю тему підняли місцеві активісти. Відтак вони закликають до процесу деінституалізації, суть якої полягає в закритті великих інтернатів, де живуть по 100-200 дітей чи молодих людей. Натомість у невеликих будинках чи квартирах поселяють не більше 6-8 людей з неповносправністю. До них приходять асистенти, які їм допомагають. Хто має важчу неповносправність, тому приділяють більше уваги. Більш самостійні отримують менше сторонньої допомоги. Така практика користується чималою популярністю в країнах Європи та США.
Діти і молоді люди з неповносправністю не проживають в величезних інтернатах, а проживають в такому середовищі, яке максимально наближене до звичайного домашнього, до сімейного. Тобто вони проживають в таких групових будинках підтриманого проживання. І в таких закладах може проживати не більше 6-8 людей.
В Україні цей процес тільки розпочинається. Спільноти підтриманого проживання наразі існують тільки завдяки зусиллям волонтерів та благодійників. Але немає тих, які б були б у комунальній власності. Одним із яскравих прикладів підтриманого проживання можна назвати спільноту «Емаус», члени якої проживають в колегіумі Українського католицького університету. Створені умови дуже суттєво відрізняються від інтернатських. На жаль, це одиничний приклад в Україні, кажуть активісти.
Ми не пропонуємо щось нове. Ми пропонуємо нарешті впроваджувати в Україні те, що вже є в цивілізованих, в розвинутих країнах.
Андрій Волик каже, зараз 75% бюджетного фінансування закладів йдуть на комунальні послуги і персонал, лише 25% – на дітей. Спільноти підтриманого проживання дозволили б ефективніше розподіляти гроші.
Спільноти підтриманого проживання це означає, що гроші, ну, якби ходять за дитиною, що вони можуть отримувати і користуватися цими грошима. Ну як, не то, що на власний розсуд, але в більшій мірі.
Крім коштів, ще є ряд питань, які потрібно вирішити. В першу чергу потрібно знайти населені пункти, мешканці яких були б не проти розміщення в них спільнот підтриманого проживання. Також потрібні люди, які б працювали асистентами у цих спільнотах. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.